Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Добрий день, шановна громада, МІНІТРАКТОР Україна з вами. Тут люди приїхали трошечки подивитися, вибрати техніку собі. Тестують трактор Dongfeng 404 G2. Признаюсь чесно, майже найдорожчий із своєї лінійки сороковок, який не має кабіни. Дорожчий тільки Deutz-Fahr із китайської техніки. От. Рекомендуємо. Вон людина, ви можете також, як ця людина, приїхати, подивитися все. І все спробувати. Реально не чекав, це приїхали по іншому напрямку, приготували техніку. Ви можете також приїхати, зробити такий тест-драйв. Тобто сісти, відчути техніку під собою, пристосуватися, встигнути полюбити її, звикнути до неї. І таким чином зробити свій вибір, чи не робити його. Будь ласка, приїжджайте, Київська область, телефон, який вказаний під цим відео, більш детально приведемо вас, пригостимо кавою та смаколиками.